Всім привіт! Вирішив сьогодні записати відео стосовно того, наскільки прибуткова справа взагалі бджільництво. І хотілося б одразу сказати, що якщо купувати все нове та супер високоякісне, то багато ви з бджільництва не заробите. До прикладу, взяти от банально рамки. Ось сюди я взяв рамки, сучок, вон також сучок, інша рамка ось сюди, сучок, ось сюди сучок. Не критичний, там місцями буває обзол попадає. Ось така ось сюди, дивіться. Погано видно. Теж там якісь обзоли, сучки. Але не критично, я їх взяв по три п'ятдесят з доставкою, вони мені сто рамок обійшлося чотириста двадцять гривень. А у нас в магазині рамки по сімнадцять гривень. Тобто, якщо навіть це третього сорту рамки будуть половина, я тільки їх використаю, то це вже буде як мінімум вдвічі дешевше, ніж би я купив по місту. Або там пропонують там по вісім, по, я не знаю, ну там другий, третій сорт. Кому не нравиться третього сорту рамки, візьміть другого сорту, є там по шість п'ятдесят, напевно, чи по сім гривень другий сорт. Мене, до прикладу, влаштовує. Я гніздові рамки майже не качаю. За весь минулий, ну, цей сезон, що був дві тисячі двадцять третього року, я викачав цілих дев'ять трьохсотих рамок. Решту качав лише магазинні рамки. Так само корпуси. Якщо взяти, до прикладу, купити П П У або П П С корпуси нові, вони стоять скажених грошей на, на сьогодні. Я, якщо хто дивився мій канал, у мене більшість корпусів або сам роблю з П П С, ну це так, чисто для племінного матеріалу, про всяк випадок. А в основному у мене йдуть із звичайної доски двадцять п'ятої. Пошліфував болгаркою, розпустив на станочку, поскручував саморізами і все. Мені не потрібно їх красити, тобто фарбувати, бо зараз будуть до слів чіплятися. Мені не потрібно їх фарбувати, тому що я не знаю, чи я проживу ще десять років, чи не проживу. Здоров'я і стан в країні не дають мріяти на дуже далеке майбутнє. А так, у мене є магазини, які відпрацювали більше чотирьох сезонів. Просто із шильовки, не фарбовані, нічого з ними не робив. І є корпуси з двох магазинів, там, де бджоли вже два сезони. І дві зими було, і два сезони, ось пішли на третю зиму.
Нормально, ну трохи почерніли. Все, я їх фарбувати навіть і не збираюсь. Якщо там щось з ними там станеться, трісне десь, чи почерніє, чи гнисти начне через там десять років, чи через п'ять років. Я просто цей корпус поміняю і все. Стосовно спини хотів ще звернути увагу, тому що є там, показують агрофітнес, всі інші речі. Я, до прикладу, перейшов на восьмирамочники не для того, щоб, ну, не із-за того, що це найкращий вулик, а із-за того, що спини вже, можна сказати, немає. І взяти восьмирамочний магазин повномедний і дванадцятирамочний, то я дванадцятирамочний вже не підніму. А восьмирамочний ще, ну так, трохи напряжно, але піднімаю. І стосовно економії ще що хотів сказати. Що не намагайтеся там розігнати, купити все нове і розігнатися з, там, з нуля і дуже сильно. Найголовніше це вам, особ-, особливо це стосується початківців. Найособливіший, ну, найголовніший варіант це, ну, чи як там, най, найголовніше, це навчитися правильно тримати бджіл. Заведіть десять вуликів, дойдіть до того рівня, щоб ви могли взяти хоча б по сімдесят кілограм, по вісімдесят, по сто на круг. Все вийшло, додавайте ще в половину. Зробити десять відводків це не так страшно і не так складно. Можна купити десять пакет, пакетів, але купити десять пакетів з тою ціною, що зараз є, так краще зробити десять однорамочних відводків, які вам ще й меду принесуть. Ну, правда, за ними потрібно буде пос-, пос-, спостерігати. Так що це таке, хочете розширятися, розширяйтеся, але добийтеся спочатку стабільності. Якщо у вас є можливість, ви вироботали, випрацювали у себе технологію, яка дозволяє вам взяти з вулика максимум, тобто е, взяти, ну, хоча б там сімдесят кілограмів меду, то це можна вже далі розширятися. А не так, як багато хто розширяється, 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 розширяється. Я питаю, а скільки меду? А він каже, а я не знаю, скільки меду. Я ще ж тільки розширяюся. От як буде у мене сто двадцять сімей, от тоді я знатиму, скільки я можу меду накачати там за сезон в круг.
Хлопці, ну, ваші справи, звісно. Але ж, ну, я вважаю, що потрібно бачити віддачу від праці. І якщо ви в перший, другий рік не побачили віддачу від своєї праці, значить, ви щось робите не так. І потрібно щось міняти. Потрібно робити, як там кажуть, нахил не на кількість, а на якість. Тому що тільки якість дозволить вам менше робити, більше заробляти. А цей кількісний синдром, він тільки спрямований на те, щоб ви працювали більше, а заробляли ще менше. Тому що чим більше пасіка, тим більше розтрати. Чим більше розтрати, тим менше дохід взагалі виходить у сумі. Все, всім, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Слава Україні! Слава нашим Зе Се У! Залишайте коментарі. Якщо будуть питання які-небудь, також залишайте в коментарях. Якщо назбирається багато питань, то буду відповідати, окремі відео знімати стосовно коментарів, стосовно питань, відповідати на коментарі на питання. Все, всім до побачення.